Десь півтора тижня тому ми зверталися до поліції з приводу неналежного стану в Ворзелі аптеки, яка з одного боку згоріла, і тут було все відкрито. Зараз подивимося, яким чином є реагування поліції в сукупності з місцевими органами влади. Жодної реакції немає. Тут все відкрито. Трошки, може, заставили тут шкафами чи щось таке. Але є інші двері, якби. І через ці двері можна потрапити в інші приміщення. Так, тут все відкрито. І заходи, бери, що тобі треба. Тому ефективність звернення до поліції нульова, я так розумію. Тобто звичайний замок мають повісити мешканці і зробити тут відповідну об'яву. Тому, скажімо так, друге звернення ми направимо вже до відповідних місцевих активістів, які просто зроблять, тому що це комунальна власність, яка є і їх власності. Скажімо так, в майбутньому така аптека має бути регулюватися ще й національним законодавством, тому що це є пам'ятка. Національна пам'ятка або місцева пам'ятка, ну це вже як вирішать. Тому що це просто аптека, в якій є визначні засоби підготовки ліків в минулому і лікування людей, завдяки яким ми досі всі якби живі. От тут такі будиночки поряд. Бачите, тобто центр Ворзеля у нас залишається з таким досить історичним ландшафтом. Віталій Іщенко з Ворзеля.